Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене усі покоління, бо вчинив мені велике сильний і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тож переживаємо урочистість Внебовзяття Пресвятої Богородиці.
У практиці взагалі можна почути багато різних назв, таких як Успіння Богородиці, Вознесіння Богородиці. Вознесіння пережив Ісус Христос. Він вознісся силою свого Божества. Успіння, що Марія заснула і у вісні була взята до небесної слави, також теологи виключають, так як пережив смерть Ісус Христос, і смерть також пережила Його матір, але не залишилась в цій смерті і була взята Ісусом Христом до неба. Тому ми говоримо в небовзяття Пресвятої Богородиці. І у це внебовзяття церква вірила вже в перших віках. І свято святкувалося вже в кінці шостого століття. Тобто з перших віків церква міцно вірила у те, що Пресвята Діва Марія була взята на небо до небесної слави разом з тілом та душею. Тому першого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Папа Пій дванадцятий звернувся до єпископів світу з питанням: чи не ствердити нам віру у внебовзяття Пресвятої Богородиці як догмат, тобто те, що не підлягає жодним сумнівам? Більшість єпископів однодушно відповіли, даючи позитивну відповідь. Але й ті поодинокі єпископи, які вагалися у відповіді, то не було це вагання з приводу невіри у цей догмат, а з приводу логіки, мовляв, для чого стверджувати як догмат те, що і так віримо віками. Як результат, першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Папа проголосив як догму віри, що Пресвята Марія, Мати Божа, після закінчення свого земного життя разом з тілом та душею була взята до небесної слави. Дійсно, дорогі брати і сестри, прекрасна ця урочистість. У цей день, роздумуючи над внебовзяттям Пресвятої Богородиці, не знаю, як у вас, а у мене в свідомості постає образ цієї жінки, одягненої в сонце і місяць під її стопами, а на голові її вінець з дванадцяти зірок. Цей образ дуже знаний, бо так про Пресвяту Богородицю говорить книга Откровення, що ми і чули в першому читанні. А також різні ікони та фігури, які, які ми тримаємо в себе вдома, також іконки Богородиці у небесній славі.
Марія на цих фігурках, на цих іконах завжди є зображена як та, що сповнена спокою, любові, чистоти, святості, послуху та віри Богові. На її обличчі завжди зображена радість і безмежне щастя. Марія. Це, власне, про неї говорить Ісус Христос. Дійсно, блаженні ті, які слухають Слово Боже і зберігають його у своєму серці. Хто, як не вона, слухала це Слово Боже і зберігала всі слова Господні у своєму серці? Хто, як не вона, була вірна Богові у всіх ситуаціях свого життя? Страждала. В її житті було безліч випробувань, але залишилась вірною. І тепер, як нагороду за ці страждання, як нагороду за вірність, Господь не дозволив її пресвятому тілу побачити тління, але взяв разом з тілом та душею до небесної слави. І Марія, споглядаючи до нас з цих іконок, з цих фігурок, завжди цією радістю, якою вона хоче передати, яка на її лиці, робить нам рекламу вічного життя. Каже, подивіться на мене, я також страждала. Подивіться на мене, моє життя також було сповнене болю і, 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 і нещасть. Але залишилась вірною, слухала Слово Боже, зберігала його в своєму серці, а тому зараз можу величати Бога словами, якими ми чули в Євангелії: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм». Марія через своє вознес... внебовзяття заохочує нас також до того, щоби прагнути небесної слави. Не тільки Марія, дорогі брати і сестри, але і світ постійно нам пропонує свою рекламу, свою радість, своє щастя, свій стиль життя, свої плани. Зауважмо, що сучасний світ – це світ реклами та пропозицій. Йдучи по вулиці, нам завжди нав'язують якусь рекламу. Гарні яскраві плакати, на яких намальовані щасливі люди, бо вони купили суперпорошок. Або дорогі автомобілі, біля яких стоять, провокуючи оголені жінки, купи і будеш щасливий. Реклами одягу, які люди вдягають і одразу стають найщасливішими в світі. Світ реклами, світ пропозицій. На таких плакатах ми можемо зауважити кандидатів у велику політику, які своїм поглядом, повним надії, говорять: вибери мене, вибереш щастя, вибереш радість.
Приходимо з роботи додому і далі продовжується. Вмикаємо телевізор, дивимося фільм, п'ять хвилин фільму, двадцять п'ять реклами. І так без кінця. Світ завжди нам пропонує краще життя. Світ завжди нам пропонує, рекламує якусь радість. От недавно бачив рекламу: купила сім'я зубну пасту, і всі скачуть, бігають, радісні, пригають від щастя. Ну що ж такого зубна паста, але скільки радості. І зауважмо, що світ пропонує нам не лише тільки матеріальні речі, які приносять радість, але й зло, яке робить людей нещасними. Зло, яке на перший погляд здається ніби, ніби добрим, бо так його зображують. Скільки ми бачимо в різних фільмах, в новинах реклами наркотиків. Самі навіть до, до кінця не усвідомлюючи, що це реклама. Алкоголя, проституції, гомосексуалізму, вседозволеності. І всі такі там щасливі, всі такі там радісні. Скільки фільмів знімають для пропаганди цього зла. Світ пропонує, дає вихід з проблеми. І найгірше те, що люди вірять. І разом з тим світ робить з такої іконки Пресвятої Богородиці примітивізм. Що це все не потрібне, це все примітивне. Ми вже не в середньовіччі, щоб вірити в ці байки. Світ пропонує веселість, але не щастя. Але часами світ пропонує нещастя, яке називає радістю. Диявол бачить, чого бракує сучасній людині, бачить, що людина переживає брак радості, брак щастя, а тому починає закидувати людину всякими такими псевдорадостями. При цьому знову ж і знову ж спотворюючи образ християнства. Погляньмо, як світ зображує християн. Це сірі миші, тихі, неяскраві, слабкі, їхнє життя смутне, без радості. Чому? Бо у церкві їм промили мізки. Недавно бачив таку картинку, де стоїть людина в рясі, стоїть людина на колінах і їй вбивають хрест в голову. Церква постійно нам нав'язує якісь заборони, того не можна, того не чіпай.
І люди в церкві взагалі не можуть відчувати радості від життя, їм все заборонено. Натомість світ каже, що можна те, можна те, можна те. Церква – це організована структура, яка створила собі підвладних зомбі, які чинять все, що вона їм скаже. Не слухати церкву означає жити щасливо, означає жити в радості. Такі думки панують про нас у світі, такі думки диявол, такий образ церкви диявол створює сучасній людині. Ну, не слухайте церкви, живіть як хочете. Тільки питання, де ви знайдете цю радість? Чи дійсно в тому порошку, де люди виглядають щасливими, чи в тому автомобілі, у шматці, яку купите у найдорожчому бутіку, а через п'ять хвилин обляпаєте або порвете? В автомобілі, який зображений на плакаті, радісно, а чи надовго? А потім запитують, в мене все є, а чому ж депресія, а чому я нещасний, чому я не можу втамувати голод? Але ми, християни, знаємо і переконані у тому, чим є правдива радість. І цю радість сьогодні нам показує Пресвята Богородиця. Цю радість вона сьогодні нам пропонує, рекламує, можна так сказати. І ми до неї всі йдемо, і вона не короткотривала, не п'ять хвилин. Це вічна радість присутності Божої. Таку радість показує нам сьогоднішня, сьогоднішня урочистість. Пресвята Богородиця, котра заохочує нас до цієї радості, вона також страждала, коли народжувала. Народжувала як безпритульна взагалі. Страждала, коли втратила сина, а потім шукала його в Єрусалимському храмі. Страждала, коли бачила, як його бичують, і літри крові витікають, і шматки тіла відлітають. Страждала, коли бачила, як він йде на, на Голгофу. Страждала, коли бачила, як жорстоко прибивають до хреста і проколюють списом серце. Життя повне страждань. Страждала, коли зняли тіло з гробу і дали їй в руки. Страждала, коли це тіло клала до гробу. Життя повне терпінь. Уявіть собі, матері, наскільки це важко було їй пережити. З таким нелегким життям, повним страждань, болю, повним сліз, можна легко впасти в депресію, можна легко зламатись, зневіритись в Бозі. Але вона вірила. Вона з покорою довіряла Богові до останнього дня, до останнього свого подиху.
І твоє життя, воно також є подібне до життя Богородиці, чи не так? Чи ти не маєш терпіння? Чи ти не маєш свого страждання, свого хреста? Не вірю, що не маєш. І часами також твої життєві ситуації та труднощі є вищі понад твої сили. Часами твої гріхи здаються тобі сильнішими від тебе. І часто запитуєш: Боже, для чого ти це мені дав? Це вище від мене, не дам ради. Але тоді згадай, чи Голгофа не була вища від сил Марії? Чи споглядання на те, як жорстоко вбивають її сина, не було, було під її силу, було в її силах звичайної жінки, матері? Як думаєш, чи не запитувала вона тоді Бога: Боже, це не під мою силу, для чого ти це мені дав? Думаю, що в неї виникали також такі питання до Бога. Не претензії, але питання. Для чого? Я не можу, я не маю сил. І сьогоднішня урочистість, дорогі брати і сестри, це є відповідь на ці питання, на питання Богородиці, які виникали під хрестом на Голгофі, і на твої питання, коли ти не маєш сил боротися зі своїми слабкостями, зі своїми проблемами. Бо як не буває вічної зими, так не буває вічного терпіння. Як після ночі наступає світло дня, так після темряви Голгофи наступає світло Воскресіння. І це показує нам Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і Воскресіння Його, і в небо Вознесіння Його Пресвятої Богородиці. Хрест не може бути вічним. Як казав один знаний спортсмен, біль тимчасова, тріумф вічний. І це свято Внебовзяття Богородиці, як і свято Воскресіння Господнього, дають нам надію, надію на те, що ми не самі, що все не дарма в твоєму, в твоєму житті, що Бог бачить кожну твою сльозу, яку ти пролив, кожну безсонну ніч, кожен твій біль, і ти не є сам у цьому всьому. У сьогоднішню урочистість Марія нам показує, що нас очікує в домі Отця, очікує слава, де будемо перемінені, де ми не будемо мати жодних страждань, жодної болі, де Бог витре кожну сльозу з наших очей. І в нагороду за нашу вірність отримаємо нев'янучий вінець слави.
Бо так як вона сьогодні споглядає з неба на нас, так і ми будемо споглядати з неба на, на своїх дітей. Так як вона зустріла там свого сина у славі, з яким розлучилася, так прикро, так і ми зустрінемо там своїх близьких, з якими ми тут розлучилися. І спільно разом з сином та матір'ю сядемо за один стіл Отця Небесного. І нехай світ зі своєю рекламою, зі своїми пропозиціями говорить, що християнин – це слабка сіра миша, це нещасна людина. Вони просто заздрять. Бо вони самі раби реклами, вони самі раби новин, фільмів і того, що показують по телевізору. Їм миють мізки, як хочуть. Сказали, це модно, і всі побігли. Сказали, так треба, значить треба, буду так робити. Маніпуляція масами, під якою перебувають мільйони, але ж вони в тренді, вони модні, бо все зробили так, як сказали по телевізору, так, як написали в рекламі. Модно бути патріотом, буду патріотом. Хоча про патріотизм взагалі нічого не знаю, або знаю рівно стільки, скільки я про кібернетику, але головне кричати і скакати. Модно Інстаграм чи Фейсбук, він мені не потрібен, але я зареєструюсь там. Бо це ж так модно. Це слабкість. Це дійсно слабкість і безхарактерність. Християнин – це людина вільна. І це свято вознесі... воз... внебовзяття, перепрошую, також запрошує нас вознестися над цим примітивним світом, мислити ширше, підняти голову вверх. Ми не раби. Ми не раби, щоб ходити за понуру, з понурою головою і дивитися лише туди, куди нам показують. Підіймімося до гори, туди, де наша Небесна Матір. Я зараз не кажу про те, що там Фейсбук чи Інстаграм чи інші соцмережі – це зло, чи бути патріотом – це неправильно, ви мене розумієте. Я кажу, що сьогоднішнє свято заохочує нас більше споглядати у вічність і жити Божим Словом, яке робить нас вільними, яке дозволяє нам літати над пропозиціями цього світу і не піддаватися їм. Бо й сам Христос говорить: я не називаю вас більше рабами, але називаю вас друзями, тому що Він дав їм своє слово.
І коли про його матір говорять йому: «Блаженне лоно, яке тебе носило», він каже: так, дійсно блаженне, але також блаженний кожен, хто слухає і зберігає слово мого Отця Небесного. Марія завжди тримала Слово Боже у своєму серці і роздумувала про нього. Знаєте, говорю зараз ці слова, і в мене виникає такий образ світу, як зграя качок, які дивляться лише в землю, скубають траву, яка на землі, і чекають, щоб господар щось їм кинув на ту землю. Їхні голови постійно спущені донизу, вони не бачать далі свого носу. Їх все, все влаштовує, вони не здатні до того, щоб літати. Думають, що границя світу – це оцей забор, який їм поставив господар. А за нею далі нічого немає, там кінець. Але коли роздумую про Пресвяту Богородицю, про святих, про взагалі християнство, то виникає образ орла, який літає високо в небі, який є вільний. І ми, християни, не качки. Бо ми в момент хрещення, кожен з нас, і я, і ти, отримали покликання до вищого, до вічного життя. Тому ми не можемо жити лише проминаючим, лише тимчасовим, лише ефімерним. Наші крила – це молитва і Слово Боже, яке, як і Марія, ми можемо зберігати у своєму серці і бути блаженними, тобто щасливими. Коли старозавітній пророк Ісая заохочував до навернення, він казав так: «Випростуйтеся і підійміть ваші голови». Нехай пережиття сьогоднішнього свята допоможе нам випростатись і підняти голову до вічного, до непроминаючого, до того, до чого всі ми покликані. Амінь.